Добрий ранок, наше нове відео і, коротше, сьогодні буде знову щось таке цікаве. Сподіваюся, трошки хмарно, але нічого, це нам не завадить. Їдемо на те саме місце, так же самий фон у нас на початку. Їдемо ми по ЗІЛи. У нас було відео, як ми купляли багато Жигулів. Там були в нас на фоні ЗІЛи. Після виходу відео два чоловіка мені написало, значить, ця техніка, називаємо це так, актуальна. Тому ми зараз їдемо їх дивитися, пробувати запускати, щось для вас підснімемо. Знову, може, щось випаде з кадра, щось десь не досніметься. Ну, ви знаєте, що там знімати краще не треба. Ми знову запаковані інструментом, заїдемо зараз на заправку, візьмемо бензин, є акумулятори, провода, і будемо зараз заводити ЗІЛи. Їх там всіх 5, ну, один там взагалі мусорний, 4, можливо, про якихось 2 або всі ми й домовимося.
What you say about mine? You know I'm big stepping, walking through the door. And when I'm getting money, yeah, I'ma get some more. And they be like, who that? We that? Who that? We that? Who that? Take a picture, baby, let me step back. Who that? We that? Who that? We that? Who that? Take a picture, baby, let me step back.
У нас є покупка 4 зілів, 4. Ціни адекватні є. 3 не на ходу, <laughs> один на ходу. Є запрет на зйомку, тому знімати ми не будемо нарушати слова наші. Я можу знімати скритно, у мене є окуляри з камерою, але ми це робити не будемо. Давайте тако. У нас є покупка. Детальніше зараз розкажу вдома в гаражі. 3 зіла зараз ми готуємо, підкачуємо колеса, вже визвали евакуатор, чекаємо евакуатор, грузимо, перетягуємо додому, а там продовжуємо знімати відоси. 4 зіла. 4.
I don't need to analyze. Every word that comes out is a lie. Make it look like you're so ice, ice, ice. You won't make it to the finish line. Now if you gotta know the truth, was gonna let you go. You was fine, never mind, unpredictable. Feet high off the ground, you need no one. You a star, blew it up like supernova. In the nighttime, hit my hotline. Sharing secrets you wish really was about your life. Basic bullets with no bullets. Does your wifey know you're begging for my notice? Promise you're the same, running for the meds. Sure you like my vibe, I smell candy on my wrist. Bad habits, little rabbit. Now sit down or you can have it.
I see red when you walk my way. Nice big bed, come and play with me. Freaky.
Що ви бачите перед собою? Раз, два. І ми загрузилися. Вирушаємо. Знімаю на окуляри. Сподіваюся, якість хороша. Тарасик вернеться з їм. Я їду за ним. Чому? Тому що ми зараз заїжджаємо на металобазу. Срочно нам потрібно зважити зіла, бо тому що у нас тут ціна. <laughs> Наша ціна складалася кілограмами, тому це для мене важливо. До речі, третій буде теж зараз. Хтось із їх двох вернеться, забере третього зіла. Бляха, ви бачите, що він прикошобош? А, колесо, колесо. Блін, а він летить 60. Ти що, прикалуєшся? 60 км в час з зілом на такій газельці? Ну, це не газель. Коротше, ладно, хорош болтать, бо контенту буде сьогодні багато. Вирушаємо, важимо, розкажу вагу зіла. І так, металобрухт 4,50. Були дзвонили на металоприйомку, сказали, що веземо 3 зіла. І зробили ціну по 5 гривень. Це теж повпливало на ціну, хоча б там пише 4,5. Ну так 3 зіла, це ж... У нас, по ідеї, зіл повинен важити 5 тонн. А зараз побачимо. Це і є віса, йо-майо. Так. З пасажиром, без пасажира. Оп-оп-оп-оп. Доброго дня. А можна зважити машину, ми вам окремо заплатимо. Ми не здавати приїхали. Ви тут, да? Можна сфоткати, да?
Ну, конечно, а як же по-другому?
І ми пустими заїдемо, можна буде потім ще раз. Так, скільки стоїть зважуватися?
50 гривень за раз.
100 гривень за два, так?
Да.
Дякую вам. Ми ще другий раз заїдемо.
Та коли ви будете?
Через час, мабуть, десь. До 5, да, треба вспіть?
А ну зараз тільки 3 будуть.
Ну, хорошо. Сфоткали 10 тонн. До 5 вспієш, да?
До 5, а скільки тут?
Да. 3 зараз. Поняв. А не знаєш, що так вагу евакуатора?
5 тонн вроді.
Вроді 5 тонн? Ну все, ми можемо їхати тоді.
А паспорт?
Ну, може, тут вспієш, то заїдь, будь ласка, да.
Ну що, їдемо?
Да, можемо їхати. Що я вам можу сказати? Вроді би воно так і виходить. А, він розвертається. Почекай трошки його чи ні. Ладно, я почекаю, зроблю підсйомчики гарні по дорозі.
О, закрився. Добрий ранок усім. Купили ми 4, виходить, зіла. Привезли їх сюди, поставили, вони вже у нас заросли травою. Ну то нічого. Три з їх ви бачили, по четвертий зараз їдемо. Пройшло в нас 2 тижні, довго затягнулося, ми чекали договір, адже три зіла нам дали так, вони без документів. Вони, ну як, вони з документами, на обліку, ну вони будуть списуватися із законського налога на другий, третій, четвертий продаж. А по техпаспорту тобі не кататися ніхто не дасть. І одного зіла, самого кращого бортового довгу базу ми оставили для переоформлення. Пройшло 2 неділі, ми знайшли, на кого переоформити, нам виписали договір. Ми от тільки вчора поїхали, його і переоформили. Я в своєму інстаграмі опублікував пост, дам $50 тому, хто захоче на себе поставити зіла. Знайшли ми таку людину, відгукнулось дуже багато людей, поїхали в МРЕО і переоформили зіла. Так що по четвертого зіла зараз ми їдемо запускати і їхати своїм ходом. Він вроді би на повному ходу. А з цих трьох зілів, можливо, хто бачив, не бачив, ми його завели і він повністю на ходу. Цей підіймається борт, ми вже їм навіть їздили, каталися. Все. <laughs> Да. І далі будемо довозити мусор наш біля гаража. Для того і бралися ці зіли, щоб вивезти мусор біля нашого гаража. Ну і одного по-любому собі якогось оставимо. Скоріше за все, без документів, самосвала ми собі і оставимо. Но є погана новина, один із цих зілів, так, може подійдеш ближе? Ось цей бортовий зіл, виходить, він такий самий гомнячий по стану. Ми там відкрили капот, а він то в маслі якийсь той мотор. Не знаю, правда, що там з тим зілом. Коротше, отой зіл, вони, якщо чесно, всі в продажі, але ви щось їх не оцінили. Я їх продаю трошечки дорожче металоприйомки, ну ви поняли, по 35 тисяч гривень. 35 тисяч гривень. Ось цього зіла, коротше, ми вирішили, мабуть, все-таки здати на металолом. Його не купують, бо він бортовий, він без документів, можна сказати, ну, будуть списуватися. І стан невідомо, і ми ще до нього не добралися. Ну там є газ, там нема бака. Коротше, приїхали військові, попросили пару деталей, лобове, там фари, під капотом, насос цей, який качає на тормоза і так далі. І там поснімали, коротше, з нього, дали військовим. Тому якщо Комусь там теж з військових щось таке треба, типа, то ви дзвоніть, там відправимо вам безплатно. З нього, мабуть, знімемо радіатора, стартера, генератора, да, там, типу, можливо, мотора розберемо, якісь колеса поснімаємо. Газову установку, газові балони знімемо. Це самосвал, можливо, піде на металоприйомку, як ви бачили по вазі. По вазі він 5,5. А, я не прикріпляв фотки, да? Коротше, фото до евакуатора з зілом і фото самого евакуатора. І оця різниця — це вага цього зіла. Ну, в середньому 5,5 тонн. Ну, це самосвал, тут вже ж прицеп важкий. Оскільки я їх брав, скажу потом, ну скажу, не переживайте. Оскільки брав, коли будемо їх продавати, продамо, щось придумаємо. Коротше, є ще один самий цікавий ЗІЛ, який на ходу і довга база із документами. І ми зараз їдемо, заберемо його. Поїхали знову на Білу Церкву. ЗІЛ. Зараз ми поставимо акумулятор і побачимо, чи він заведеться. Номера ми оставляли старі, реєстрація нова, капот відкрити не можемо. Бортовий довгий, резина хороша, вся накачана, до речі, вже легше. І в салоні є комфортненько. Зараз буде перший запуск. Після простоя тормоза впали. Зараз воздух накачає. Мабуть. Ну ладно. А це спідометр, це ми так гупнули. Пробували відкрити капот, він валився. Тарас, заведеться?
Що? Заведеться.
Я теж думаю, що заведеться.
Подожди, може, там бензин надо залить?
Ну давай покрутимо мотора спочатку. Пробуємо крутити. Та ти що, Тарас, він крутить. <laughs> Давай ми зараз на ньому поїдемо на своїм ходом. Відкривайте бардачок, а тут такий. Тарас! Пуск ракет на Росію! Давай! Злітайте! Глянь, на борту нема ракет. Пускай на... Короче, фейли продовжаються. На бензині не працюємо, на газу не заводиться. Да. А на бензині чому ні? Бо тому що ми хотіли заправити. А топливний шланг не під'єднаний, відкушений. Як би це не здавалося, ми, походу, будемо зараз на нього евакуатор визивати. І мотор обоссаний такий в маслі, да?
Ага.
Я думав, це ЗІЛ буде хорошенький. Сів і поїхав. О, ну які дудки. Коротше, розбираємося, але походу це евакуатор. Ну, не чутно, щоб газ йшов. Кляцає, але не чутно.
Може, щось не все відкрив?
Та... Тарас, заведеться? Походу, 50 доларів наші. Тарас. Ох ти, йоп твою мать. Щось хотів.
Щось хотів.
Да.
Поспорив з ним на 50 доларів, заводиться і 50 він дає, не заводиться, я йому.
Да, 50 доларів, дядь. Не-не, спор по-любому. Поспорила. Блядь, що включить? Щось хоче. Бля, може проіграю 50 доларів. А?
Хай постоє.
Хай постоїть? Йому треба постоять? Ой. Уже шипить газ хоча би. От, блін. А все, все.
Що на всіх заправках?
Я понял, там пропан бутан. Тримай.
Це що ти знімаєш?
Та це я собі так просто. Що я поспорив 50 доларів.
<laughs>
Ми його не змогли завести, да. Короче, бензин там вообще бачу, да?
А?
Гнилі баки, да? Тут откушене, там гнилий бак.
Та ні, ну вона працює на газу.
Короче, тільки на газу, да.
Тільки на газу працює. Ні-ні-ні. Адам.
Сука, ніхуя не видно.
Туди по блоку тече. Що десь там.
А мені кажеться, що з блока.
Зараз побачиш.
Да, хорош, хорош.
То не з блока, Адам.
Шеф, на сотку спорим?
Добрий день вам. Так, минута є. Ми злили це 200%. А тепер, коротше, щось злиємо воду, а воно, коротше, там оце де біля колектора щось десь тече. Хрен його знає, откуда то воно, блока чи звідки то воно може текти. Або паук. Або з-під прокладки отут того, отут треба дивитися. Ось прокладка отут є. Тільки, блядь, звідси, бач, не видно?
Я понял. Шеф, мені треба 50 доларів своїх назад забрати. Спорим на сотку, що з блока.
Ні, я вже ж не спорю.
Вже не спориш?
<laughs> Я
Я зараз скину йому відео. Я зараз зніму відео і скину твоєму же цьому мотористу.
Ні, дивися, треба отут подивитися, ось, налити воду і подивитися отут.
Я бачив, чесно, там тріщина. Візьми очки, може, надінь.
Тріщина, да?
Та заглянь.
А хуй, я сліпий, блядь.
Сейчас, подожди. Отакі тріщини.
Подожди, я подивлюсь сьогодні уважно.
Отакі тріщини.
І воно з їх усіх тече. Ось зверху знову.
А.
Лий.
Ну лий, да, я його.
І ось зверху ще одна тріщина є, і з неї зараз потече. Тільки не, там літри дві.
Та лий, нічого страшного, води тобі жалко.
Ось бачите, з усіх щелей потекло. З усіх. Хорош, хорош, хорош. З усіх тріщин. Особливо зверху перед головою. Показую з другої сторони.
Ну подожди, подожди, подожди. О, та це з прокладки.
Ось, бачите?
Це з прокладки.
Ні, там тріщина. Ось.
Це з-під прокладки.
Тріщина.
Ой, я ж не буду, блядь, з тобою спорити. А треба було поставити оцю штуку.
На газу чотенько. Та. Диви, навіть без газу. Так може зараз накачає воздух.
А я то покачає все.
Ну, а так гарно працює. І тормозов немає.
Аж нема тормоза, поки не накачає цього.
Все.
Воздух, і тоді появляться тормоза.
Ждем тоді. Ручник на воздуху. Короче, поспорив я з шефом, що цей ЗІЛ, <laughs> получається, не заведеться. Він прийшов, крани на газ пооткручував, якісь позакручував, і, як бачите, завівся. Но <clears throat> добавилася нова проблема. Це, скоріш за все, там тріщина є в блоці. І він як утішительний приз мені тих 50 доларів вернув, які я проіграв. Оба! Ну, двигун реально працює хорошо. Якби не та дурацька тріщина. Так що ми ще не в сильному великому мінусі. Ну, евакуатор. Вдома будемо розбиратися. Клеїть чи варити ту тріщину. Ну, мотора міняти точно не будемо. Хай накачає воздух, щоб задні тормоза розійшлися. Так ти що, так хорошо.
Та робить прям хорошо, я лучше, ніж той зелений.
Хорошо робить. Хорошо робить, да. Дуже хорошо робить. Так що така ситуація, бляха-муха. Самий лучший, самий дорожчий ЗІЛ і такий попандос. Який, я думав, цим перекрию ті ЗІЛи. Ну, тепер, звісно, да. Давай зараз.
Блін, я думав, на ньому своїм ходом поїду. Вставай там. Ми тоді перекриваємо ці всі балони, визиваємо евакуатора. Отакий получився фейл з цим зілом. Це закритий. Все. Визиваємо евакуатора. Блін, я за нього дав 1200 доларів, щоб ви розуміли. Плюс переоформлення чоловіку 50. Два рази приїхали сюди, ще 50. 1300 він вже тільки. Зараз плюс евакуатор 1400. І варить мотор. Або міняти, або робити. І красить кузов. Ну ладно, ну ЗІЛ прикольний, прикольний. Резина хороша, все. Короче, крутяцький. Давайте повернемося вдома, включимося вже точно разом з усіма цими зілами і придумаємо, що з ними робити. Утро власника зіла. Починається ще на евакуаторі. Так, ручник знятий. На газику, з полтичка. Просто з полтичка. Но на газу. Треба, щоб воздух накачало, бо ми його не спустимо. Часи, ні? Це і мені нравиться саме більше всього. Якби не вода. Моторчик шепче. Саме головне позакривати балони, бо тому що у нас тут газу майже немає, а він працює тільки на газу.
Евакуаторчик не заправив?
Що-що? Не заправ.
Евакуаторчик не заправив.
Я попросив евакуаторщика, щоб він заїхав цим пропаном, чи бутаном, чи заправить його. А він його не заправив. Іванович не йде?
Іде.
Іде. <laughs> <laughs> Відкриваємо балон і переїжджаємо. Коротше, ладно, у нас тече блок, не забуваємо. Евакуатор, ой, кажу, евакуатор, ЗІЛ на місці, ЗІЛ кайфовий, зробимо воду і покрасимо, і буде класна тачка. Тікаємо? Тікаємо, типа то не наше.
Так, Адам, тут не ставить.
Я зараз заберу його.
І отаку потихеньку переставляй туди.
Переставляємо, переставляємо. Наш новий день, ми вже заряджені інструментом. І є у нас одна ідея по поводу цього зіла. Багато питань, <laughs> так мало відповідей. Але ідея тільки одна. Купив отакий щоток, отакі, отакі на шуруповерт, отакі і холодна сварка. Варить. Там даже, ну, давайте тако, почистим, побачимо, що ми там маємо, там все в маслі. Зараз ми все це очищаємо, дивимося, де ті тріщини. По-моєму, походу там металічний блок, але я не знаю, чи його вийде зачистити. Тому зараз ми беремо потолок, який не продається. Сказали, саме лучше всього холодна сварка. Я, звісно, проти, лучше заварити. Но... Ой, короче, вам, мабуть, не видно, да? Вам ніфіга там не видно. Ну ми зараз будемо його херачити, чистити. І походу придеться ще колектор відкручувати. Йо-майо, Тарас! Надо буде колектор відкручувати. Ой. Отак вам, мабуть, видніше, да? У нас є тріщина ось десь там геть. І треба буде відкручувати колектор, щоб хорошо все зачистити. Є он до здоровенна, здоровенна тріщина. Бачите? Бачите. О! Воно вже сипеться. Коротше, погнали чистить. Я отхреначу цей блок, почищу і вам покажу. Но тріщина, конечно, знатна. Бачили, бачили, да? Тріщин багато і великі. І що це може значити? Що нам треба знімати мотор, двигун. Бо більш іншого шляху, як знімати мотор і вести на поварку. Да, все-таки чугунний блок вариться, я дивився в Ютубі відео. Все-таки він вариться. І вести на поварку. Просто знімати повністю весь двигун. Опускати донизу. Ну, звісно, мабуть, навіть і розбирати не треба. Або міняти двигун. Скоріше за все, ви напишете коментарі, що треба міняти двигун. Я згоден з вами.
У нас двигуни є. <laughs> Так що історія з зілами буде довго. Що для блогера фіаско, то для вас контент. Нам не остається іншого виходу взяти оцей пластилін, який в нас є, який він все одно вже куплений, правильно, правильно, не провести експерименти і не спробувати його заклеїти. Там чугунний блок, звісно, там його треба розрізати, тріщин багато. Давайте поклеїмо, подивимося. Може, вдруг поможе. Якщо ця сварка буде хоч і тримати, то ми все одно його продавати вам не будемо. Ми його собі оставимо. Або вас попередимо, що двигун під заміну, або під ремонт. Коротше, клеїмо, треба тільки хорошенько його перемішати. Клеїмо пластиліном <laughs> і заливаємо воду. Погнали. Усе там заклеїли і давайте дамо йому сутки просохнути. І перевіримо, запрацює чи ні. <laughs> Ну, я все-таки думаю, що ні. Але як експеримент можна перевірити. Тому зустрінемося в цьому же відео через добу. Ну що, цікаво, що з цього вийшло? Давайте спробуємо. Зальємо зараз водички. Хоча, я думаю, будемо знімати мотор. Пройшла більше суток, коли ми заклеювали холодносваркою. Зараз ми все подивимося. І цікаво, як воно буде, коли нагріється блок. <laughs> Та взагалі цікаво, чи воно хоч зараз не попливе. Опача. Що ми маємо? Коротше, є одна дирка, яку я не побачив і не заклеїв. О, мабуть, не видно. <clears throat> Не видно. І там, де я клеїв сваркою, пішло таких 4 тюбіка. Все одно воно особо не тримає. Не тримає воно. Хоча холодна сварка — це все повна фігня. Можливо, треба було би брати якоїсь іншої фірми, але в нас була в наявності тільки така. Так що ніфіга воно не працює. Будемо знімати двигун. Ой, невтішні новини. <laughs> Хоча це було передбачено. Но все одно хотілося б якнайдешевше. Ладно, коротше, ми будемо щось думати. У нас не один ЗІЛ не проданий. Я хотів цього поставити на ход, щоб два інших, получається, Затягнути на метал, підрозібрати їх. Ми будемо їх розбирати. Цього, можливо, продавати, цього продавати, одного в розбор. З другого теж максимально порозбираємо і на металолом. Поки така історія по зілам. Будемо думати. Цього я навіть планував, якщо чесно, красить. Думаю, ми його викрасимо повністю, поваримо, покрасимо, обробимо і будемо довго продавати за 2500 і самі кататися. Но вийшло, що вийшло. Біда. Біда за бідою. Думаємо, скоріше за все, пройде через пару днів. Ми, можливо, знайдемо сварщика або затягнемо його на яму і будемо знімати двигун.